У іншій півфінальній парі Кубка України Олімпік зустрічається з Динамо. І в першому матчі якраз донечани були номінальними господарями поля. Як виявилося, все, що передувало грі, було набагато цікавіше за сам матч.
Порожня афіша і жодних натяків на передматчеву активність. За годину до заявленого часу початку гри матч «Олімпік – Динамо» переїхав зі стадіону імені Баннікова на «Динамо» імені Лобановського. Перемістився з 5-ї години на 8-му. Абсолютно безпрецедентна подія сталася через неможливість гарантувати безпеку. Міліція перестрахувалася після заяви фанатів «Динамо» про обурення діями керівників «Олімпіка», які обрали стадіон, що ж ніяк не відповідає статусу півфінала Кубка в плані організації безпеки. Та ще й останньої миті збільшили вартість квитка утричі і зменшили квоту динамівських фанатів до 300 осіб. Фани домовилися зустрітися на схилі перед стадіоном за півгодини до гри.
Фаны сказали, что они в сектора не сядут, а станут за воротами между ну, полем и зданием. Ну, как можно было сегодня их контролировать? С одной стороны здание, с другой стороны простые люди приходят, дети с детьми приходят на футбол, сесть на трибуны, как их можно контролировать? Малейшая искра, и взрыв какой-то происходит. Такое количество фанов бы пришло бы туда, но разнесло бы этот Банников.
Це були б дуже сильний заряд людей на якусь агресію. По-друге, це був би переповнений стадіон, люди б ломились через паркани, без квитків, якимись там обхідними шляхами, були б сутички з стюардами, з міліцією, бо ніхто б просто не хотів купляти. Я впевнений, що звичайні вболівальники теж стояли б під парканом, там була б якась тиснява, ніхто б не купляв ці квитки по 150 гривень і просто був би хаос.
Вы меня извините, но я сегодня на Фиорентину продаю билеты по 30 гривен. У меня билетов дороже, чем по 40 гривен, нету на чемпионат страны. Ну какие 150 гривен сегодня билеты?
Маючи в Києві 4 стадіони, вибрати той, на якому там навіть 2000 чоловік не влазить, ну це ненормальне рішення.
Вперше і востаннє ми йдемо на зустріч. Наступного разу зіграємо, де захочемо. Президент «Олімпіка» Владислав Гельзін своєрідно відреагував на перенесення матчу. На зустріч із ким? Здоровим глуздом? Як зіграти там, де матч провести неможливо? І останнє питання вже не до «Олімпіка». Чому Прем'єр-ліга дозволила проводити півфінал Кубка на цьому стадіоні? До Федерації футболу. Чи варто взагалі сертифікувати стадіон імені Баннікова на матчі Прем'єр-ліги і Кубка України?
Когда там утром сегодня мы смотрели поле, в 11 часов на этом поле Банникова тренировалась сборная Грузии. И я не понимаю, как можно полуфиналы Кубка Украины делать на таких полях. Я думаю, что это неправильно. И Я не знаю, можно это. У нас, когда мы играем на Олимпийском, то неделю там никто не заходит, даже не ступает. А тут утром перед игрой люди тренируются.
Вибір стадіону – не єдине дивне рішення Олімпіка. За кілька днів до історичного для клуба півфінала Кубка команду залишили два гравці, два віце-капітани. Кирило Дорошенко – найкращий бомбардир, і Павло Іванов – колишній капітан-гравець, що у цьому сезоні пропустив лише два матчі.
У них заканчиваются контракты, и мы еще зимой разговаривали на эту тему. Ребята не хотели подписывать, поэтому, ну, дальше нет смысла. То есть я просто в таких матчах, ну, помимо того, чтобы добиться результата, я еще раз хочу сказать, я как бы смотрю в будущее и хочу проверить именно в таких матчах уже других ребят.
Останнє уточнення, в них закінчились контракти взимку чи вони закінчаться влітку?
Летом, летом, летом.
І чому вони залишили команду зараз?
Ну, потому что мы так решили.
Вам теж здається, що ці пояснення не надто переконливі. Перед найважливішим матчем сезону відпустити основних гравців, тому що в них закінчуються контракти через кілька місяців. Дивина та й годі. А може, наставник Олімпіка промовчав про якусь більш істотну причину? Самі відпускники поки не хочуть коментувати ситуацію. Можливо, згодом. Хай там як, а донеччанам вкотре вдалося дати бій київському «Динамо». Навіть забивати могли. Вже на третій хвилині Кадимян без перешкод бив по воротах Рибки. Голкіпер врятував. І в другому таймі «Динамо» допомога Рибки знадобилася. Шериф мав усі шанси забивати, але київського голкіпера не переграв. «Динамо» не тішило активністю. Як завжди, наполегливо грав Буяльський, але до голів його старання не призвели. А от жорстка гра отримала сумнівну винагороду у вигляді жовтих карток. Наприкінці гри суддя Вакс справедливо вилучив Буяльського. У старті вийшов Бетао, але на атаку правий захисник «Динамо» грав неохоче. А хіба не флангова агресивність була потрібна якнайбільше в матчі з «Олімпіком»?
Да, это все знаешь, там я когда играю там на фланг, я не атаковаю, я побольше на оборону.
Сказывалось то, что все-таки противостояние с двух игр, и где-то, может, мы не спешили проводить какие-то атаки, там, прессинговать, где-то спокойно играли.
Сергій Ребров намагався прискорити свою команду. «Динамо» тримало м'яч, володіло ініціативою, але реально класний гольовий момент створило аж один. Але і його Мбокані реалізувати не зміг.
Я вже випередив захисника, вдарив по м'ячу.
J'ai raté. Moi, je pensais que le défenseur va prendre le ballon.
Шкода, м'яч пішов вище.
Moi, j'ai mis mon pied, le ballon s'est passé à haut.
Завжди важко забити, коли граєш проти 11, що всі розташувалися позаду.
Dommage, je suis pas marqué. Je pense que.
Поэтому мы вроде играли как на выезде. Поэтому на своем поле, я думаю, добьемся более положительного результата.
0-0. Парадокс. У чемпіонаті «Олімпік» пропустив 53 м'ячі. В кубку жодного. Від «Динамо» один. Один гол за три матчі. Бувають же дива в українському футболі.
Ну, справді, багато дивного в цій ситуації. Футболісти пішли ніби ключові, їх пустили перед півфіналом Кубка України. Ситуація з переносом. От як ви ставитеся до неї? Олег Миколайович.
Мое мнение, все-таки прежде всего футбол для болельщиков. Поэтому я считаю, что если люди хотят посмотреть футбол, и стадион не может вместить всех желающих, ну какая разница, где играть? Я думаю, ну, плюс цены на билеты.
З іншого боку, я хочу перемогти.
Плюс цены на билеты. Но не может быть сегодняшними реалиями цена на билет 150 гривен.
Сергій Вікторович, може, ви мене зрозумієте. Я хочу виграти. Правильно? Валерій Іванович Овчинніков, Борман відомий, колись був такий в радянські часи, так він поле перекопував перед тим, ніж «Спартак» приймати.
Перекапывал, да?
Хто його знає? Може, я правий, може, я хочу тут приймати.
Не, ну то, что касается болельщиков, однозначно здесь нужно было, ну, переносить игру на другой стадион. Нельзя так, потому что, ну, реально могли быть и там какие-нибудь или жертвы, или еще что-то, все что угодно могло быть. И президент «Динамо» все правильно говорит. И то, что произошло, в принципе, это правильно, на мой взгляд, что перенесли игру на другой стадион.
Ну, подивимося, як воно буде далі. Дай Бог, щоб більше таких ситуацій не було. Але справді з такими ситуаціями потрібно щось вирішувати, тому що, ну, вболівальників дуже багато, вони можуть рознести ці стадіони, рознести. І можуть бути будь-які, знаєте, такі непевні наслідки таких ситуацій. Тому, ну, шукати потрібно компроміс. Я думаю, що в будь-якому разі і Прем'єр-ліга, і Федерація футболу України звернуть увагу на такі от моменти. Ну, а тепер по самій грі хотілося буквально кілька слів. Олеже.
Ну,
0-0 проти Олімпіка, третя гра, один раз забили, і то на 98-й хвилині, чи на 112-й, я вже не пам'ятаю.
не, ну, будем говорить именно об этой игре. Мне кажется, все-таки динамовцы не смогли должным образом настроиться на эту игру. Я думаю, где-то до игры уже посчитали, что легко возьмут Олимпик. Все-таки и теории, и просмотры показывали, что Олимпик пропускает очень много мячей в свои ворота, поэтому где-то это сыграло с футболистами злую шутку. И вот именно понимание любой ценой выиграть этот матч у футболистов не было.
Ну, я вам хочу сказати, що Олімпік, якщо отак от подивитися, то він пропускає тих матчів, які, в принципі, не є принциповими. А коли стає принцип, то, виявляється, команда вміє грати в футбол. І непогано вміє, Сергій Вікторович.
Я бы тоже, в принципе, обвинил команду в кавычках «Динамо». Все-таки недооценили. Все-таки в свете последних событий, что «Олимпик» пропускает много мячей. Вот. Ну и плюс ротация, опять же, состава у «Динамо». Поэтому здесь нам...
Матч відповідь буде цікавий. Тут один гол і відмахалися, і все.
Нет, ну футболисты прекрасно «Динамо» понимали, что есть второй матч, и если здесь не получится, то будут решать уже вопрос в следующем матче.
Я думаю, там уже будет.
Так,
Ну так, але там пропустити один м'яч, так як вони забивають Олімпіку, а знову ж таки, Олімпік в тих матчах, коли їм потрібно, вони можуть показати, що вони грають.
безусловно, будет бой, безусловно, будут стараться, будут все делать для того, чтобы.
Сергій Вікторович, ви щось так ви не вірите, так? В наш сценарій не дуже не вірите.
Я думаю, что «Динамо» спокойно обыграет.
Ну, подивимося, в будь-якому разі буде дуже цікаве протистояння, дуже цікавий матч. І в двох півфінальних парах поки що на даному етапі нам не зрозуміло, хто пройде далі, тому що я все-таки вважаю, що і у Дніпра залишилися хороші шанси для того, щоб дати бій Шахтарю і все-таки спробувати подолати бар'єри, пробитися в фінал Кубка України, так само, як і в парі Олімпік Динамо. Тепер вже Динамо Олімпік, тому що Динамо буде господарем поля. І подивимося, де вони захочуть грати з донецьким Олімпіком.